У лівому крилі першого поверху розташовано відділ звернень, який здійснює прийом письмових звернень громадян та заяв на отримання матеріальної допомоги, попередній запис на прийом до міського голови. Влаштовує прийом громадян керівництво міської ради та її виконавчих органів, надає інформацію щодо діяльності міської ради, постійних комісій і депутатів. Аби надати письмове звернення чи заяву на отримання матеріальної допомоги, отримати довідкову інформацію, зверніться до адміністратора відділу звернень. Прийом громадян міським головою здійснюється 1 та 3 четверга з 15 до 18 години у кімнаті особистого прийому номер 1, винятково за попереднім записом. Попередній запис відбувається щоденно у кімнаті начальника відділу звернень. Прийом громадян секретарем міської ради та заступниками міського голови відбувається в кімнаті особистого прийому номер 1, а керівниками виконавчих органів міської ради в кімнаті особистого прийому номер 2 в порядку живої черги. Аби потрапити на прийом, необхідно у день і час прийому звернутися до адміністратора відділу звернень. Графіки прийому громадян керівництва міської ради, а також форми заяв можна отримати у відділі звернень. Для того, щоб звернутися до адміністратора, скористайтеся системою управління чергою. Поряд із відділом звернень знаходиться канцелярія, яка приймає заяви та звернення юридичних осіб. Навпроти канцелярії знаходиться Центр соціального партнерства, де вам безкоштовно допоможуть сформувати пакет документів для державної реєстрації суб'єкта господарювання під ключ, нададуть консультації щодо ведення підприємницької діяльності, створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, діяльності квартальних комітетів та комітетів мікрорайонів. Тут також надають консультації представники міської податкової інспекції, управління статистики, пенсійного фонду та Лівобережного центру зайнятості. За відділом звернень розташовано міське бюро технічної інвентаризації, яке здійснює оформлення броні на квартиру, видачу свідоцтва про право власності на об'єкти нерухомого майна, технічну інвентаризацію та видачу технічних паспортів, приватизацію державного та відомчого житлового фонду, оформлення документів на перепланування квартир та влаштування балконів, надає витяги з реєстру прав власності на нерухоме майно. Міське БТІ підключене до Державного реєстру прав власності на нерухоме майно.